Сьогодні у випуску «Час пік». Випадки злочинів частішають. На Закарпатті розповіли, як не потрапити на гачок кібершахраїв.
У дві тисячі двадцять третьому році ми спостерігаємо збільшення випадків, коли люди потрапляють на гачок шахраїв.
У стінах Ужгородського наукового ліцею на Закарпатті вдруге стартувала літня математична школа.
Ми залучаємо не тільки навчання буде, але на наших учнів і буде чекати цікаві заходи.
Історичне досягнення Ф К «Хуст» гратимуть у першій лізі в чемпіонаті України з футболу.
Навіть я до кінця ще не вірив, що ми зможемо зробити такий віроломний успіх у галузі спорту.
У Мукачеві прощатимуться одразу з двома захисниками. Завтра у вівторок о дванадцятій годині в храмі Різдва Пресвятої Богородиці в мікрорайоні Росвигово відбудеться чин похорону та прощання з полеглими героями Михайлом Ільтьо та Олександром Свидою. Ільтьо Михайло Іванович, вісімдесят п'ятого року народження, загинув чотирнадцятого червня на полі бою. У той самий день, виконуючи бойове завдання, загинув і Свида Олександр Михайлович, сімдесят сьомого року народження. Вічна пам'ять та шана захисникам України. Працівники Д Б Р повідомили про підозру прокурору Ужгородської прокуратури та заступнику начальника одного з відділів Нацполіції регіону за допомогу наркоугрупуванню. У грудні двадцять другого року на Закарпатті правоохоронці виявили нарколабораторію та затримали чотирнадцять осіб. Посадовці погодились за шістдесят п'ять тисяч доларів вивести зі справи або забезпечити виправдовувальний вирок суду одному з організаторів. Вони допомагали у приховуванні наявних доказів щодо організатора, формально проводили його розшук та не затримували.
На підтвердження своєї роботи правоохоронці у квітні дві тисячі двадцять третього року зустрілися з представниками організатора в одному із номерів місцевого готельного комплексу. Вони протиправно продемонстрували оригінали матеріалів кримінального провадження за фактом діяльності нарколабораторії та наявні у них докази. Це було необхідно для узгодження дій зловмисників щодо приховування частини матеріалів справи для виправдування організатора у суді. Після зустрічі фігуранти отримали частину неправомірної вигоди у сумі тридцять тисяч доларів С Ш А. Працівники Д Б Р затримали співробітника У С Р на гарячому під час одержання грошових коштів. Йому було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у сумі понад два мільйони гривень. Після проведення слідчих дій та експертиз шістнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року прокурору Ужгородської окружної прокуратури повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною четвертою статтею триста шістдесят восьмою Кримінального кодексу України. Він вже встиг звільнитися з органів прокуратури та зайнявся адвокатською діяльністю. Подано клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у сумі більш ніж два мільйона гривень. Їм загрожує покарання на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Випадки потрапляння на гачок кібершахраїв на Закарпатті дедалі частішають. Закарпатські правоохоронці у двадцять третьому році зареєстрували більше тисячі фактів шахрайства. Серед них традиційні схеми обману з банківськими послугами, телефонними дзвінками та покупками в інтернет-магазинах. Про це повідомив на брифінгу заступник начальника слідчого управління Нацполіції Закарпаття Володимир Пукман.
У дві тисячі двадцять третьому році ми спостерігаємо збільшення випадків, коли люди потрапляють на гачок шахраїв. Звичайно, в цьому є причина. Однією з таких причин це постійний розвиток електронної комерції, переорієнтація великої частини громадян на здійснення покупок онлайн, а також попит у актуальних товарах, зокрема пов'язаних із війною. Всім цим користуються злочинці, переформатовують свою якби злочинну діяльність і, і на на зазначену сферу. З початку повномасштабної війни в Україні шахраї відкрилося у лапках нове вікно можливостей. Це вони користуються емоціями людей, зокрема співчуття, страху, а також їх скрутним становищем, в тому числі і матеріальним. Якщо зупинитися конкретно на нашому регіоні, то впродовж п'яти місяців цього року співробітники поліції зареєстрували тисяча сто сорок три кримінальні правопорушення, передбачені статтею сто дев'яностою, це шахрайство Кримінального кодексу України.
До правоохоронців чи не щоденно надходять звернення від громадян, які потерпіли від кібершахраїв. Їх, за словами начальника відділу дізнання Нацполіції Закарпаття Петра Дідика, умовно розділяють на кілька груп.
Перший вид – це шахрайства, учинені шляхом створення фіктивних оголошень про продаж товарів в інтернет-магазинах, соціальних мережах. До прикладу, це можуть бути O L X, Prom точка U A, Instagram. Другий вид – це телефонні дзвінки від шахраїв, у <clears throat> яких останні представляються представниками банку або служби безпеки, повідомляють потерпілих про спроби здійснення атаки на карткові рахунки останніх, викрадення з нього коштів, необхідності продовження дії кредитної картки з подальшою перспективою отримання реквізитів цих банківських карток, пін-кодів, сі ві-кодів, дати терміну. І четвертий вид – це фішинг, це вид шахрайства, який відбувається <clears throat> з використанням фішингових сайтів, коли зловмисники копіюють сайти, використовуючи їх схожі імена, аналогічний дизайн. Зокрема, це можуть бути як платформи оголошень, сервісу, обміну валют, служб доставки або інших ресурсів, на <clears throat> яких користувачі вводять дані карток для оплати.
Попри це, на Закарпатті на постійній основі проводять роз'яснювальну роботу з населенням, аби фактів шахрайства ставало дедалі менше. Правоохоронці розробили основні поради, аби вберегтися від кібершахраїв.
Має бути сильний Код, пароль. Не потрібно його, щоб він не повторювався у вас на декотрих, ну, на, на декотрих облікових записах. Бажано, наприклад, якщо ви здійснюєте онлайн-купівлю із різних площадок, ні в якому випадку, ну, ну як ні в якому, предоплату бажано не давати, не переходити ні по яких посиланнях, тому що є безліч клонів сайтів. Звертати увагу на ю ар ел посилання самого сайту, бо може писати, наприклад, там о ел ікс точка два точка ком точка ю а, і це вже буде сайт, на який ви перейдете, і звідти ви, ну, люди свої дані вбивають банківських карточок і вже мають шахраї доступ до їхніх карточок.
Працівники Нацполіції Закарпаття закликають бути уважними та завжди діяти із холодним розумом, аби вберегти себе від будь-яких шахраїв. А у випадках, які насторожують, необхідно негайно звертатися до Департаменту кіберполіції України. Неспокійною виявилася ніч для жителів села Чепа на Берегівщині. Тут на вулиці Добровольців загорілась господарська споруда шістдесятидев'ятирічного місцевого жителя. Зі слів господарів, вони проснулися від гучного тріскоту, а коли вийшли на двір, побачили, що горить крівля надвірної споруди, яка прибудована до оселі. Над ліквідацією працювали надзвичайники з Виноградова, Вилока та місцеві вогнеборці з села Пейтерфолово. Трохи менше ніж за півтори години їм вдалося ліквідувати пожежу на площі сорок квадратних метрів та врятувати від знищення будинок власників. Закарпатська обласна рада укладе чотиристоронню угоду про співпрацю з Люблінським воєводством. Про це сьогодні домовлено у ході робочого візиту делегації воєводства на Закарпаття. Угода передбачає різносторонню співпрацю та спільну участь у міжнародних програмах. Також у ході зустрічі голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко запропонував керівнику польської делегації продовжити минулорічну співпрацю з оздоровлення та відпочинку дітей закарпатських військовослужбовців Польщі. Пан Войцеховський обіцяв розглянути таку пропозицію вже найближчим часом. Відтак Володимир Чубірко розповів про поточну ситуацію в Україні та про те, над чим працює тилове Закарпаття.
На Закарпатті офіційно відкрили літню математичну школу. На базі Ужгородського наукового ліцею зібралося понад сто п'ятдесят школярів, серед яких і діти з числа В П О, які показали високі знання із точних наук, стали учасниками всеукраїнських учнівських олімпіад з математики та інформатики та працювали над науково-дослідницькими роботами у Малій академії наук України. Саме вони і стали учасниками літньої математичної школи.
Нові знайомства, нові знання з математики. Минулого року було дуже цікаво, я вирішила піти ще раз.
Я брав участь в основному з олімпіад, в олімпіадах з інформатики і в МАНі з інформатики. Мене цікавить програмування.
Я цікавлюсь цією темою, і за цього мене сюди запросили. Поки що я не знаю, що тут буде, але ну, очікую, що у нас будуть якісь, можливо, цікаві лекції, щось дізнаюся нове, щось цікаве для себе.
А що очікуєш, можливо? Ми залучаємо не тільки навчання буде, але на наших учнів і буде чекати цікаві заходи, які буде проводити «Спорт для всіх», молодіжна, молодіжні організації, буде проводити комунальний заклад Академія культури і мистецтва Закарпатської обласної ради, так, вони нам завжди, і спортивні школи. Тобто буде цікаво для учнів, щоб вони могли поєднувати, спілкуватися між собою і розвиватися. Це наше основне завдання.
На учасників літньої школи очікує насичена програма, дозвілля, екскурсії, а також зустрічі з викладачами всіх факультетів УЖНУ.
У нас передбачено акцент на олімпіадні задачки, тобто задачки, які в змісті шкільної програми не сильно розкриваються, але є специфічними в розгляді олімпіадних задач, логічні задачки, задачки, які містять поглиблений зміст деякого матеріалу. Саме на такі задачки ми будемо розгляд... ну, ставити акцент, розглядати їх і будемо спрямовувати дітей, в якому ракурсі працювати впродовж року, щоб вони успішно виступали на олімпіадах.
Таку ініціативу в області організовують вже другий рік поспіль завдяки голові Закарпатської О В А Віктору Микиті. Втім, цього року подібні літні школи планують відкрити і в інших куточках Закарпаття.
Наше основне завдання, яке ми отримали від голови обласної військової адміністрації, щоб такі математичні школи, школи, літні школи з інформатики, з предметів обов'язкових циклів були не тільки на базі нашого наукового ліцею, але були і в інших територіальних громадах. Тому в цьому році буде, саме на літній період, літній канікулярний період, буде в Хусті школа, українська мова, література, інформатика. В Сваляві будуть дві літні школи, в Солотвині буде школа математики, інформатики і іноземної мови. Як в Берегово буде школа і в багатьох територіальних громадах ми зараз над цим працюємо.
Два тижні поспіль на учасників літньої математичної школи очікує цікаве та насичене навчання. Тож бажаємо натхнення, успіху та продуктивного проведення часу.
У селі Калини на Тячівщині співробітники поліції Закарпаття зупинили для перевірки завантажений деревиною автомобіль. Вантажівкою «Урал» тридцятидвохрічний місцевий житель перевозив близько тридцяти кубометрів деревини породи ялина. Під час перевірки наявних документів на вантаж та самої деревини працівники поліції виявили неточності. Зокрема, йдеться про розбіжності фактичних даних і даних про деревину, зазначених на маркувальних бирках у відповідності до відкритої бази руху деревини. Вантажівку зі зрубаним лісом вилучили. Всі відомості слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Патрульні виявили нетверезого водія, у якого з собою була, ймовірно, зброя. Подія трапилась на вулиці Руській у Мукачеві. Патрульні виявили водія, який, рухаючись на авто ВАЗ, порушив П Д Р. Під час перевірки документів сорокаоднорічний керманич помітно нервував. Згодом, перевіривши автомобіль, поліцейські виявили металевий кийок ударно-дробильної дії. Крім того, охоронці порядку помітили в чоловіка явні ознаки наркотичного сп'яніння, тому йому одразу запропонували пройти огляд у лікаря-нарколога, на що водій погодився. Результат виявився позитивним. На водія склали адмінматеріали. Закарпатські митники та прикордонники завадили контрабандистам доправити майже три тисячі пачок сигарет до Великобританії. На митному посту Дякове, що на кордоні з Румунією, інспектори-пошуківці спільно з прикордонниками запобігли незаконному вивезенню з України майже трьох тисяч пачок сигарет, які перевізник намагався перемістити серед особистих речей. сорокадвохрічний водій мікроавтобуса, який прямував з Тернополя до Великобританії, під час проходження митних процедур свідомо обрав зелений коридор, тим самим заявивши, що немає товару, який підлягає декларуванню або обмежений до переміщення.
Втім, на підставі аналізу ризиків митники згенерували поглиблений огляд даного мікроавтобуса. У ході спільної ретельної перевірки транспортного засобу було виявлено, що під коробками з особистими речами знаходяться шість ящиків з цигарками різних торгових марок та вітчизняними акцизними марками. У загальній кількості дві тисячі вісімсот шістдесят пачок, вартістю понад двісті сорок шість тисяч гривень. Відтак, за приховування від митного контролю товару, який підлягає обов'язковому декларуванню та обмежений до вивезення через кордон, відносно перевізника задокументовано протокол за частиною один статті чотириста вісімдесят три Митного кодексу України. Наразі всі виявлені тютюнові вироби вилучено, справу скерують до суду.
Ви є справжніми героями нашого часу, джерелом гордості для Закарпатської асоціації футболу.
Футбольна команда «Хуст» вперше в історії стала срібним призером другої ліги чемпіонату України з футболу та заслужено вийшла до першої ліги. Відтак на стадіоні «Карпати» в Хусті зібралися сотні вболівальників, керівництво Хустської громади, а також представники футбольних асоціацій, аби привітати чемпіонів із високим досягненням.
І, безумовно, це дуже велике досягнення і це робота всієї команди, починаючи від президента, почесного президента, до футболістів, тренерів, адміністраторів, масажистів, навіть тих людей, які дивляться за футбольним полем, тому що якби Цей колектив не був такий дружній і не хотів до цього добитися, то я думаю, що було б це дуже тяжко зробити.
Професійний футбол принесе не тільки візуальний позитив в футболі, він приносить за собою харчування, позитивні емоції для дітей, масові заняття в школах. Це неймовірний крок для такого, ну, відносно невеликого міста, як Хуст, і для Закарпаття взагалі.
Для чемпіонів у рідному Хусті організували урочисте свято. Футболісти отримали чимало привітань за високе досягнення. Також тут відбулася урочиста церемонія нагородження.
Щасливий номер сім Фляшко Михайло! І суперкапітан команди.
Родзинка свята – товариський матч футбольної команди «Хуст» із командою ветеранів. Відтак на футбольному полі зустрілися юні футболісти, на яких попереду чекає чимало досягнень із досвідченими гравцями, які за довгі роки завоювали любов болівальників та безліч перемог.
Еф Ка «Ветеран» і всі діючі футболісти в свій час перейшли грати у цей чудовий футбольний клуб.
Спортсмени пройшли нелегку боротьбу за можливість позмагатися у першій лізі чемпіонату України з футболу. Футболістам вдалося із шостої сходинки в турнірній таблиці піднятися на другу, не програвши жодного матчу. Вирішальною для команди стала перемога над суперниками команди «Маріуполь».
Якщо я скажу, що було неважко, то, скоріше за все, це буде неправдою. Я хочу подякувати хлопцям за те, що вони повірили в себе. Це головне було, тому що головна наша проблема восени була те, що у нас багато футболістів грали на першій області перед цим. Вони перший сезон, перший рік грали в професійному футболі. Вони не дуже в себе вірили, вони ще сумнівалися. Але потихеньку-потихеньку за рахунок бажання, за рахунок важкої роботи на зборах і на тренуваннях вони в себе повірили. Коли ми почали вигравати, вони зрозуміли, що можуть е, щось досягти навіть в цьому році. Да, десь фортуна була на нашому боці, але хлопці зі своєї сторони зробили максимально для того, щоб це свято відбулося сьогодні.
Навіть я до кінця ще не вірив, що ми зможемо зробити такий віроломний успіх у галузі спорту, у галузі футболу. Буквально за два роки ми змогли стати чемпіонами Закарпатської області. Мало хто вірив, що ми зможемо показати хороший результат у другій лізі, але це сталося. І саме основне, і я вже говорив, я навіть сам не вірив в те, що ми можемо вийти у першу лігу. Перша ліга – це дуже відповідальна професійна футбольна ліга, яка потребує багато здоров'я, хороших ігроків, фінансування і інших моментів. Але я вражений, що в столиці Карпатської України, в моєму рідному місті Хуст, сталася така подія. Це вже історія, яку, може, будуть е, десь оцінювати років через десять, двадцять, тридцять, але те, що сьогодні відбулося, це дуже добре.
Вже за місяць на футбольну команду «Хуст» очікують матчі у першій лізі України. Футболісти переконують, боротьба буде нелегкою. Попри це, вони прикладуть всі зусилля та з гідністю представлять рідний Хуст та Закарпаття серед українських команд. У Тереблю на водосховище Роман Потік на Закарпатті випустили мальків форелі, білого амура, коропа та товстолоба гібрида. До водойми випустили майже сімнадцять тисяч екземплярів мальків. Зариблення відбувалось за рахунок коштів користувача спеціального товарного рибного господарства, що здійснює рибогосподарську діяльність на даній водоймі. До даного заходу долучилась місцева влада Кам'янської громади.